Всім привіт! Хочу сьогодні зняти відео е, всім і показати, яку посилочку я замовила собі на Агромаркет. Е, хочу спробувати посадити малинові дерева. Якщо вже, можливо, хто мене буде дивитися, є малинове дерево, напишіть, будь ласка, як за ними доглядати і взагалі, чи дійсно це буде деревом і чи треба взагалі його висаджувати на ділянці на своїй. Ось я замовила три ось таких деревця. Значить, перше це у мене іде Атлант, ремонтантна, ремонтантне малинове дерево. А потім другий це в мене іде Здоровань, також ремонтантний сорт. І е, також ремонтантний сорт Галактика. Значить, три дерева малинових, всі вони червоного кольору. Хотіла жовтого, але, на жаль, не було. Замовляла я на Агромаркеті. Вони навіть поклали ось таку книжечку, де все тут розповідається про те, як висаджувати, як доглядати і так далі. І так, коштували вони мені кожна по сімдесят п'ять гривень. По сімдесят п'ять гривень я вибирала. Так, і в підніжжя їм хочу також посадити земляніку, саме земляничку. А, значить, ось така прийшла, заказувала по п'ять кустиків. А, земляничка також ремонтантна. Так, зараз почекайте, подивлюся, як називається. Подивимося з вами разом. Так, Регіна. Суниця Регіна, ремонтантна, фермерське вирощування, щось тут написано, касетна розсада. Ну, в общем, ось така. Ну, написано суниця, замовляла я земляніку. Ну, не знаю, можливо, так і пишеться, а, наче така нормальна. І вже бачу, навіть є, ось, бачите, квіточки вже, а, навіть формуються квіточки. Ну, в общем, подивлюся, це буду висаджувати. І ось, подивіться, будь ласка, також земляничка. Ця вже була більш такі ось коробочці, і також п'ять кущиків. Ну, не знаю, мабуть, вони тут всі разом п'ять кущиків якось рахуються. Чесно, не знаю. Ось, і як вона називається, зараз я вам скажу. Ось тут вона у мене. Так, суниця садова, лісова казка, ремонтантний високоврожайний сорт. Ну, подивлюся, хочу зробити невеличку клумбу в своєму садочку і виростити саме ось такі, значить, рослинки. Ось, бачите, да, смородинка, чи малинка, вибачаюсь, ось є навіть уже почечки на цій малинці. Ну, в общем, буду пробувати дивитися, вирощувати і буду з вами потім ділитися своїми враженнями з вирощування малинового дерева.
Починаємо формувати нашу клумбочку, в якій буде рости малинка із е, суничкою. Так, зробили ось по центру штирьочок, натягнули ниточку і зараз малюємо коло для того, щоб зробити рівну кругленьку діляночку. Так, тепер беремо таку бордюрну стрічку і починаємо розкладати в рівчачок, який зробили по колу. Таким чином трошечки огородимо нашу клумбочку, щоб суничка потім не розходилася по всій території. Ми вже посадили, тепер будемо підготовлювати луночки для сунички. І потім вже будемо її оформлювати, мульчувати соломкою. В ямочку ми додали золи обов'язково. Так, також у нас перегнійчик є в ямочках, тому ось так. Ну, ось така у нас вийшла клумбочка з малинкою і з земляничкою. Ось так замульчували. І тепер будемо чекати результати, якою буде малинка, буду вам показувати, яка вона є, дерево малинка, да, як вона виглядає і чи варто взагалі її висаджувати на своїй, своїй присадибній ділянці. У нас дуже зараз холодно, похолодало, вітер дуже такий сильний піднявся, погоди немає стійкої. Ну, ще й, звичайно, лише березень місяць, ми прямо хочемо, щоб вже була весна-весна. Всім дякую за перегляд відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім до побачення, бережіть себе.